І тут я ще раз підкреслюю, а чому така з-, е, заангажованість Д Б Р, і вони не бачать залишення фактично без бою готових інженерів в інженерно-фортифікаційному плані позицій Збройних сил України на Покровському напрямку. Я навів приклад. Візьміть цю ситуацію під контроль. Я звертаюся і до мера Дніпра Філатова з приводу цієї ситуації. Вона кричуща. Д Б Р не бачить розкрадання фінансових коштів керівництвом міської військово-цивільної адміністрації Покровська. Ми з вами вже говорили, сто п'ятдесят мільйонів. Місто півтора кілометра до передових позицій російських військ, три-чотири мільйона виділяється на благоустрій міста. Поясніть, що відбувається, який благоустрій міста? вісімдесят мільйонів виділяється на е, забезпечення теплом. Це місто без води, тепла, газу і світла. Загальна сума оцих крадіжок з бюджету більше ста п'ятдесяти мільйонів. Останній цинічний випадок: Торецька міська військово-цивільна адміністрація замовляє сувенірної продукції на суму триста тисяч. Пане Дмитре, місто ми контролюємо на двадцять відсотків. триста тисяч. І в цей час українці донатять копійки останні на українські дрони. У вас не виникає якесь відчуття дежавю? Державні кошти крадуться мільйонами, десятками мільйонами, сотнями мільйонами. При цьому українців закликають відповідно донатити. Якщо держава перекладає відповідальність за захист українських земель на плечі українського народу, то український народ е, виконає з честю цей обов'язок. Але не заважайте народові і українським захисникам виконувати цей обов'язок.